Прямуватиме по двадцять четвертому маршруту до кінцевої зупинки станція метро імені Академіка Барабашова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Салтівський район, електромереж. Будьте уважні при вході та виході із тролейбуса. Робити посадку і висадку після оголошення про закриття дверей заборонено.
Почули гарну українську мову від водія. Тепер від мене. Доброго ранку, мої любі передплатники. двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зі святом, хто святкує сьогодні, з Різдвом Христовим. Е, їду в пустому тролейбусі, <laughs> тільки водій я. Так, як е, ніч пройшла? Тьфу-тьфу-тьфу. Все добре, ну як добре. З вечора літало щось там, дружина читала. Будемо, будемо сподіватися. Прохолодно, дев'ять градусів чи десять морозу.
Зупинка Салтівський район, електромереж.
Все, усім мирного дня, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої любі, зі святом ще раз.